Добрий день, шановні наші друзі! Продовжуємо вирощувати наш батат. В минулій серії ми показали, як ми вирощували батат, як ми вирощуємо розсаду. Пройшло десь там, я не подивилася, десь там 5-6 днів, там можна подивитись по датах у відео, скільки пройшло днів. І ось наші рослинки пішли вкорінюватися. Я вже декілька посадила. Ось вони пішли вже вкорінюватися. Значить, дивіться, можна, ще раз скажу, можна їх різати так, щоб було на 2, на 2, на 3 бруньки. У кого багато розсади, то можна так робити. Але я в цьому році, бачите, зробила, в мене розсади було досить, ну, я чесно кажучи, за тою хурмою <laughs> забулася про батат. І поставила на пророщування саму бульбу ту досить пізнувато вже.
Пізно.
І вона мені ліани дала не такі великі, і я порізала її на один глазочок. Зараз я покажу. Щас. Деякі на два, а деякі на один глазочок. Ось, бачите? Але то нічого страшного. Ось, бачите, корінчики вона все одно пускає. Це я зробила, тому що в мене мало було ну, матеріалу. А взагалі, ви, якщо у вас багато, то ви можете садити собі і робити отак от на два, да? Або на, ну, отак от, як тут в мене, бачите? Оце піде вниз, а це піде вгору. Можна так робити. Але якщо ви порізали її отак, то нічого страшного немає. Отак от. Просто в мене, я ж кажу, не так багато в цьому році матеріалу, тому я зробила собі, ну, зробила, да.
Ну, частіше поливати перший час треба буде.
Ну, я не знаю, я думаю, що все буде гаразд. Ми в минулому році так різали, половину так, порізали, половину так, і все було нормально. Так, тоді, якщо у вас багато, ще раз наголошую на тому, якщо багато у вас батат, ну, цих ліан, то можете розрізати по два міждоузля. Ну, десь два це достатньо. Я вже посадила, дивіться, Володя зробив отакий холмик. Да, звичайно, без Володі тут ніяк, бачите, дуже треба ну, такий холмик для чого, Володя, скажи?
Ну, щоб концентрувати коріння батату в одному місці, щоб не різати лопатою, коли їх.
Да, якщо у вас немає Володі, немає онука або немає сусіда такого, якого можна попросити, ви жіночка, пробуйте садити так.
І вибирати легше.
Пробуйте. Воно росте, на врожай це не впливає, але воно, коли ви будете викопувати, тоді буде більш обережно його копати, щоб не порозрізати оті бульби, бо вони здорові бульби.
Картопляними вилами.
Да, картопляними, да, до речі, дуже непогано копати його вилами, да, це точно. І в нас є відео, як ми його викопуємо, але до викопування ще далеко. Поки що ми його тільки садимо. Да? Пройшли дощі в нас. І дивіться, як я його сажу. Ось так от.
Ну, відстань 20-30.
Да, десь відстань 20-30 сантиметрів. Беру отак от рослинку, бачите, і отак от її сажу.
Просто сажу в землю, отак от, тож там, де корінчик туди, листочок залишається зверху. Це якщо на один, да? А якщо на два, то, звичайно, ось так от буде.
Ну, то глибше.
Якщо на два глазочки порізано, бо в мене тут аж на три. Так, то отак от. Отак от просто посадили і все. Головне, звичайно, його поливати. Деякі ще в мене не попускали корінчики, я їх ще поставлю на вкорінення. Оце теж на два глазочки, да?
Ну, живуча культура.
Дуже живуча. Ну, це ліана, ви ж знаєте, ліана, вона вкорінюється дуже гарно. Зараз я покажу ще там, де в мене, ось, бачите, він починає зачаточки корінчиків. Ще, ну я поставлю, ще нехай повкорінюється. Я знайду, тут в мене є більш гарніші. Зараз ще покажу вам. Так, а де ж в мене тут гарніший? Щоб на показ, так. Зараз, зараз, зараз. О, так. Ось, бачите, зачаточки корінчиків. Це п'ятий-шостий день у нас сьогодні, да?
Угу.
І ось зачаточки корінчиків вже є. І це достатньо. Звичайно, треба поливати. Ще раз нагадую. Так, садимо, пригортаємо, і все воно буде добре, все буде рости. Жуки не їдять, оце головне.
Не їдять його, да, не хочуть.
Не хочуть, слава Богу, хоч колорад не їсть. Ну, а Кравчук, звичайно, їсть все.
Та йому важко теж буде по горбу.
<laughs> Не переживай, той знайде, як йому лазить. Ну, на нашу радість колорадський жук його не їсть. І поки що таких захворювань ми не побачили. Так що садіть, дуже добра культура, дуже гарна, бачите, у нас навіть краще, ніж картопля. Єдине, що ще хочу, в мене питали, як його зберігати. Да, і зберігання в нього є такий нюанс. В погребі, як картоплю, ти його не збережеш. Він гніє у погребі. Його треба висаджувати все-таки не в погребі, а тримати не в погребі. У нас у хаті є така кімната, яка не опалюється. Да? І там температура десь взимку десь, ну, 10, може там, ну, нижче 10, мабуть, не буває. Отак от. Але приміщення сухе і температура досить низька. Ось, в тому приміщенні ми його і хранимо.
Як гарбузи.
Просто як гарбуз, да, от як гарбуз ми хранимо всю зиму, також в тій кімнаті. Тобто його треба розкладати десь в якомусь приміщенні, яке сухе і прохолодне. От, щоб це не був погріб. У погрібі воно гніє. Так що шукайте, звичайно, да, може у кого нема такого місця, але рослина варта на те, щоб знайти, де його <laughs> зберігати і щоб вирощувати його. Тим паче, що жук колорадський його не їсть, а він, ну, на нашу думку, він навіть краще за картоплю іноді буває. На все добре, нехай у вас ростуть гарні врожаї, нехай земля наша дає нам Все, щоб в нас було гарно зустріти нашу зиму, так сказати, підготуватися. Багато чого доброго. Ми з Володією продовжуємо займатися хурмою, пощепили вже її. Вже в нас викладу обов'язково відео, як ми вже будемо розрізати її там і там в наступному відео.
Наступний.
Да. Тобто роботи хватає, всім здоров'я, сил, наснаги і, звичайно, миру. На все добре. Нехай буде в нас тиша на Україні. До побачення.
До побачення.